Бажаю всім доброго та міцного. Мої вітання з українського Донбасу. Сьогодні така погода, яка рахується в піхоті класною, тому що е, туман дуже густий і ворожі дрони не літають, тому є можливість звершувати ротацію, але це добра погода для піхоти, але коли ти їдеш за кермом і відповідаєш за тих, хто в машині з тобою, то це дуже складна погода. Взагалі сьогодні виїзд був такий, що це якийсь екстрим оффроад, нереально дуже тяжка дорога. Це не просто грязь, не просто багнюка. Ну, місця є такі, що ну просто болота. Машину несе, незалежно те, що там це позашляховик, повний привід, відповідна резина там, і роздатки, і все, і все, і все. Але управляти машиною на такій дорозі дуже-дуже складно і на сто відсотків неможливо. От, тому дуже складно сьогодні відпрацювали, але Богу дякувати, все добре. Що можу сказати? Тут у нас в напрямку Бахмута, Часового Яру, де ми працюємо, вже в день відповідні служби фіксують по декілька десятків ворожих дронів на оптоволокні. Це говорить про те, що наші реби, якими забезпечені всі автомобілі, які виїжджають туди, де, ми кажемо, тепло, або там, де Макар телят не пасе, якщо звертатись до українського фольклору. Реби, на жаль, не спасають від оптоволоконних дронів, а їх все більше і більше. Тож нам треба шукати нові методи та способи захисту. На жаль, але стосовно машин це практично неможливо, тільки може за рахунок динаміки. І бачив відповідні відео від колег з Курщини, з Сумської області, де дороги повністю закриті сітками по бокам. Мабуть, що прийде час і в нас так теж будуть облаштовувати, тому що це небезпека, небезпека велика. А поки треба, треба захистити наші позиції, наші бліндажі, щоб ворог не міг влучати цими дронами по позиціях і нищити наших хлопців. Тож я звертаюся з проханням, з проханням зібрати кошти на придбання захисних сіток. Це звичайні рибацькі сітки великим метражем, такими цілими рулонами, от, відповідні кольору, товщини нитки, як це має бути, щоб вони захистили від таких небезпечних дронів. Тож, дуже прошу, давайте захистимо наших захисників. Вони того варті. Кожен з них є героєм. Кожен з них заслуговує відповідного відношення до себе. Давайте зробимо це і забезпечимо наших хлопців захистом від оптоволоконних дронів. Всім дуже дякую. Дуже дякую за те, що підтримуєте Сили, Сили оборони України. Дай Боже нам всім миру, злагоди та перемоги на всіх фронтах.